Всім привіт! Презентую вам лот нова поставка товару. Одяг жіночий мікс бренду Blue Motion та Esmara. Є різних забарвлень та різних розмірів. Матеріал бавовна, віскоза та еластан. Розмір від XS до L. В лоті є спідниці, штани, сукні, кофти та кардигани. В лоті 14 одиниць. Вартість лоту 2230 грн. Собівартість однієї одиниці 159 гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі. Дякую, заробляємо разом.